Я Алекс, адмін і модератор сайту Фікманія, фанфіки українською мовою. В цьому відео я розкажу і покажу, як додавати правильно роботу на сайт, фанфік із розділами. Після оновлення у серпні, коли в нас повністю змінилася концепція додавання роботи, багато хто не зрозумів, як це робити, і пішов з сайту. Сподіваюся, це відео допоможе і більше таких проблем не буде, бо насправді нічого складного в цьому немає. А щоб додати роботу, нам треба піти у бек сайту. Тобто з цього інтерфейсу, з якого ви читаєте роботи, додавати нові неможливо. Коли ви залогінені, ми зараз залогінені, аккаунт, все, а у вас тут зверху є така чорна панель. А щоб додати фанфік, треба натиснути сюди, ну, натиснути, навести курсор, New, плюс, додати. Нас зараз цікавить фанфік розділ. А якщо це ваша перша робота або нова робота, яку ви хочете додати, вам треба натискати на фанфік або story. У нас є нюанси з перекладами, тому у декого може тут відображатися фанфік, у декого story, у декого тут розділ, а у декого chapter. То запам'ятайте, фанфік – це story, розділ chapter. Додаємо фанфік, натискаємо. У нас відкривається поле меню для додавання фанфіка. Це поле для назви, це поле для опису, це не поле для розділу. Будь ласка, це дуже важливо. Багато хто плутає це поле вже з полем для додавання самого тексту роботи. Але все, що ви напишете в це поле, побачить читач при пошуку фанфіку. Наприклад, йдемо у фанфіки. Ось останні додані фанфіки. І ось, що ми бачимо. Назва. Ось вона назва. Оце опис. Оце речення або маленький абзацик, декілька речень, все, що ви напишете, це ось це поле. Якщо ви одразу пишете сюди текст, читач не розуміє, що тут. Ну, він бачить якийсь там фандом, якісь жанри, там, персонажів. Але про що ця робота? Незрозуміло, бо робота починається там з діалогу або з опису якогось художнього, або ще щось. Незрозуміло. Шанс, що читач почне це читати, дуже малий. Тому треба сюди писати опис. Це дуже Це дуже важливо. Подивимося, що ще у нас тут додали наші автори. Ось тут є якийсь опис. О, це добре. Ми бачимо, є фандом, є жанри, є якісь мітки, є персонажі. Непогано. Не вистачає лише тут зображення, якщо б воно було, було б ще краще, але непогано. Бачимо, що тут шістнадцять розділів, ну, круто. Тут що в нас? Тут також автор написав попередження на початку, і попередження переходить у опис. Непогано. Тут. Ну, тут вже важче сказати, бо тут, бачите, починається з прямої мови. Можливо, ця пряма мова є опис, який підведе читача до бажання прочитати цю роботу. Добре. Так, що тут? А, так, тут у нас просто з даних починається, з посилання. Ось тут вже пішов опис, а отут вже пішов текст роботи. Бачите, не дуже. Не дуже. Тобто тут забагато інформації надано в цьому полі. Тут треба було написати ось це міні без розділів, ну хоча б це. Ну, таке. І це односторінковий, тут немає коментарів, так, до речі. Якщо ви публіку... Якщо у вас фанфік лише на один розділ, і ви його публікуєте сюди, коментарів ви не отримаєте, бо до фанфіку коментарі не додаються, лише до розділів. Це такий нюанс. Ось тут робота. Назва, опис ще не надано. Це автоматично ставиться, коли отут пусто. І тут опис ще не надано. Тут, ну, гарний опис. Бачите? Одразу веде читача до прочитання роботи. Тут ще є і е, зображення. Клас. Добре, повертаємося до додавання. Фанфік. Назва. Як ми його назвемо? Новий фанфік. Хай буде. Тут опис цього фанфіка і ніщо більше. Якщо ви хочете дати посилання на оригінал роботи, якщо ви робите переклад, або це ваша робота, яку ви публікуєте сюди, і вона ще опублікована десь. Ви можете надати цю інформацію не тут, можна і тут. Можна, тут є ще такі поля, як уривок, короткий опис, е, Післямова, передмова. Це всі поля, які можна використовувати для додавання якоїсь інформації. Але це поле тільки для опису. Будь ласка, не додавайте сюди розділ. Отже, що ми тут заповнили? Назву, опис. Уривок ми додавати не будемо, післямову, передмову також додавати не будемо. Категорії. Додамо категорію фанфік. Більше нас поки що нічого не цікавить. Що тут, я не знаю. Давайте щось додамо. Якусь мітку. Додали мітку. Жанри. Гумор хай буде, куди ж без нього. Фандоми. Ну, фанфік. Хай буде оцей фандом. Персонажі. Хай хтось буде. Вінсент Креб. О. І Джен, попередження, шапка фанфік. Статус в процесі. Тут ви ставите, якщо у вас всі розділи готові, і ви лише додаєте і плануєте додати їх в найближчому майбутньому, ставите завершений все. Якщо ви тільки почали фанфік, у вас є два розділи, ви плануєте сто два, ставите в процесі. Ваншот призупинений, ну таке, зрозуміло. Віковий рейтинг, у нас Everyone, був гумор і Вінсент Креб, тільки такий. Все. Обкладинка. Рекомендую використовувати це поле, додавати обкладинки. Тоді сайт стане е, більш яскравим, красивішим, ваша робота буде привертати увагу. Все, ми основне за... заповнили. Тепер, щоб ваша робота потрапила у список тих робіт, які готуються на публікацію, вам треба натиснути цю кнопку Submit for Review або надіслати на розгляд. Якщо ви просто збережете чернетку, робота на публікацію не піде. Тільки Submit for Review. Натискаємо Post Submitted. Далі розберемося з цим меню. Тут управління, профіль, медіа, це бібліотека, якщо ви завантажите зображення, вони будуть тут зберігатися. Рекомендую колекції, ми потім з цим розберемося. Отже, нас цікавлять поки що фанфіки. І оцей наш доданий фанфік. Ось він, pending, або на розгляді. Ви не можете додавати до нього розділи, поки він на розгляді, бо він не активний. Ви можете додавати розділи, але вони не будуть прив'язані до цієї роботи. Отже, нам треба почекати, поки адмін схвалить вашу роботу. До речі, якщо після відправлення роботи на розгляд вам повернули її у статусі чернетка, значить, з вашою роботою щось не так. Зазвичай я пишу ось тут у дужках, що не так.
І ви можете цю роботу не видаляти, не полишати, просто quick edit, edit, редагувати, видалити все, що я написала, і змінити роботу, і знову надіслати на розгляд. Ось і все. Отже, зараз нам треба почекати, поки роботу е, додадуть. Чекаємо. Трохи почекали. А, фанфік нам заапрувили. Ось він вже активний. Е, можна його переглянути, але ну, що там, нічого немає. Ось, бачите, новий фанфік від автор. Ось наші всі жанри, персонажі, фандоми, опис. Зображення ми не вантажили, тому воно таке. Ну і все. Бачите, немає поля для додавання коментарів. Якщо б ви сюди додали текст розділу, все було б гарно, супер-пупер, коментар не додаси, ця реклама. Коментар не додаси, нуль розділів. Ну і все. Отже, фанфік активний. Закриваємо його. Йдемо далі. А, до речі, а щоб повернутися із бекенду назад на сайт, ось треба, бачите, Ficmania, Visit Site. Ми можемо відкрити в новій вкладці. Ми не на телефоні. Ой, зараз почекаємо. Щось воно довго йде. Ось він. Все. Щоб повернутися назад у бек, можемо натиснути на кнопку В, і ми всередині сайту. Повертаємося до наших фанфіків розділів. Так, розділи. Додати новий розділ. Всі розділи та всі розділи будуть показані, які ви додали до всіх ваших робіт. Додаємо розділ. Ось. Тут назва розділу. Назвемо його стандартно. Перший. Тут оце поле, це вже поле для тексту. Поле для тексту розділу. Тут цікавий перший розділ. Що ми можемо ще написати? Ви у розділах також можете дублювати а, усі а, категорії, теги, жанри, фандоми, персонажі можете дублювати. А, це потрібно для пошуку. В нас пошук доступний не лише за шапкою фанфіка, але й за розділами. Тобто ви можете вказати, що вам треба знайти, розділ або фанфік. Ну, це вже на ваш розсуд, як хочете. Ми написали розділ. У нас він такий величенький, не два абзаци, ну, можна і два абзаци. Але ось він готовий. Фанфік. Куди ми прикріпляємо цей розділ? У нас поки що тут один фанфік, він називається новий. Вибираємо.
Група. З групами якось потім розберемося. Поки що це ось ми прикріпили. Передмова, післямова. Давайте зробимо якусь передмову. Два слова перед початком читання. І в кінці, що там у нас зазвичай, ставте вподобайки, да? І пишіть коментарі. Це дуже важливо. Фандом. Я не пам'ятаю, який ми там фандом вибирали. Персонажі там був Креб у нас. Ну, не будемо проставляти. Знаєте, що можна? Так, шапка, значок. Можна вибрати якийсь цікавий значок. Е, хай буде лимончик. Віковий рейтинг. У нас там було Everyone, попередження у нас немає. Ви тут можете писати власні попередження, воно буде гарненько відображатися, там червоненькими всякими. Це таке зображення. Для розділів також можна завантажувати зображення. Це потрібно для оцього, о, ні, не оцього. Це потрібно для головної сторінки, коли розділи відображаються в списку оновлень. Це також на ваш розсуд, ви можете проставляти головне зображення фанфіка. Ось і все. Свіжі фанфіки, оновлення це ось нові розділи, тут це зображення буде відображатися. Це вже на ваш розсуд, як ви вважаєте за потрібне. Отже, а, так, у нас там Джин був, здається. Ну, все. А, ще. А, іноді розділ не одразу прикріпляється до фанфіка. Тобто ви опублікували, все добре, а ось відкриваєте фанфік і розділ там не відображається. Я рекомендую проставляти хоча б один тег. Є такий баг, не знаю, що з ним робити. Іноді працює, іноді не працює, але рідше працює все ж таки нормально. Отже, і знову ж таки надсилаємо на розгляд. Відкриваємо наші розділи. Ось наш розділ. Якщо ми підемо до фанфіків, відкриємо переглянути свій фанфік, то розділів тут ще поки немає, бо розділ повинен пройти перегляд адміна, тобто мене. Чекаємо. Розділ в нас вже опублікований. Ось, published. Він доступний для перегляду, для перегляду, і так як ми його прикріпили до фанфіка, то до фанфіка він вже і прикріплений. Ось наша передмова.
Ось наш великий такий цікавий розділ фанфіка. І ось наша післямова. Все, що ми заповнювали. Давайте подивимося, як воно виглядає з фанфіком. Іде реклама геть. Ось наш фанфік. Перший, що ми додавали, да, або сторі. З описом. І ось перший розділ. Це я там додавала коментар. І ось він тут відображається. Але бачите, ви додати тут коментар не можете до фанфіка, лише до розділу. Відкриваємо розділ. А, ось тут ми додаємо коментар. Так. Сподіваюся, все було ясно. Якщо що ще не ясно, пишіть в коментарях. А, можу зробити ще відео, якесь уточнююче, пояснююче, якщо є якісь запитання. Ідіть у контакти, заповнюйте форму, або пишіть одразу на пошту, як вам зручно. А, бо треба розбиратися, нічого такого складного немає в додаванні. Там, порівнюючи з А О три, просто трохи по-іншому. Для того, щоб додати, треба піти туди вглиб, а не... Це як, знаєте, це як вітрина. Щоб виставити щось на вітрину, треба зайти вглиб магазину. У нас не магазин, а книжкова, книжкова така крамничка. Тобто ми заходимо в цю свою крамничку, створюємо фанфік, додаємо розділ один, два, три, чотири, сто, переходимо знову в нашу крамничку і читаємо все. Де в нас тут фанфік? Ще, до речі, додам. Для пошуку фанфіків. Щоб знайти фанфік, не треба йти ось сюди в список фанфіків. Щоб знайти фанфік, треба йти у пошук. Ось він пошук. Ось він пошук. Вибираємо фанфік або розділ, або будь-який. І шукаємо жанри, фандоми, все проставляємо, все, що вам потрібно. І шукаєте. Фанфіки – це просто список фанфіків. І все. Розташований у порядку додавання. Останні додані фанфіки розташовані вище. І далі, далі йде по, до, до самого першого фанфіка, доданого ще там п'ять років тому. Ось. Сподіваюся, щось прояснилось. Дякую вам за увагу. Планую надалі створювати відео. Розкажу вам, як створювати колекції, рекомендації.
Ось, і там ще якісь є у нас тут фічі, з якими я сама навіть не розібралась. Ось колекції, рекомендації. І будемо розбиратися і будемо робити сайт корисним, цікавим. Бо це наш сайт. Треба його розвивати, він український. Треба підтримувати своє. Ну все. Дякую за увагу і до наступних відео.